В Івано-Франківську під стінами апеляційного суду відбувся мирний мітинг на підтримку Олександра Костура. Місцевого студента заарештували в Києві двадцять другого січня за участь у масових акціях протесту на вулиці Грушевського. До затриманого застосували запобіжний захід – два місяці під вартою в Лук'янівському СІЗО. Його адвокат подав апеляцію на перегляд та зняття запобіжних заходів, застосованих до Костура Святошинським судом двадцять четвертого січня. Товариші та близькі Сашка у такий спосіб вирішили закликати керівництво апеляційного суду вплинути на київських колег щодо об'єктивного розгляду справи.
З ним мали зустрітися родичі, але, на жаль, після облоги Міністерства юстиції всі е, зустрічі скасували. Сьогодні його адвокат подає на апеляцію, і ми сподіваємося все-таки на об'єктивність суддів і хочемо закликати е, місцеву голову апеляційного суду, щоб вона, можливо, якимось чином допомогла нам достукатися до київських колег.
Голова апеляційного суду Івано-Франківської області Надія Стефанів до мирних мітингувальників не вийшла. Натомість попросила активістів залишити її письмове звернення, у якому вони можуть вказати своє прохання.
Надіюсь, що принаймні заяву вона прочитає. Надіємося, що вона нас зрозуміє, що ми хочемо мирно досягти того, щоб нашого друга випустили. І я надіюся, що ті, хто прийшли сюди, вони не залишать цієї справи, щоб визволили Сашка, і не тільки Сашка, а всіх, хто був незаконно заарештований.
Близько чотири десятки небайдужих людей закликали служителів Феміди бути справедливими у такий непростий час. Серед присутніх чимало людей, котрі не знайомі із Олександром.
Я особисто з ним не знайомий, але я вирішив його підтримати хоча б тут, в Франківську, бо він ні за що його взяли в Києві.
Не знаю Сашка зовсім, ніколи його не бачила, але я живу в цьому місті, в мене троє дітей. Треба піднімати свої дупці і щось робити, щось писати, кудись звертатися, кудись кричати.
За словами активістів, до мирної акції на підтримку Олександра Костура долучилася українська діаспора у шести країнах. Активісти розробили та надіслали листівки, заклики про допомогу, які переклали вісьмома мовами. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.